Ну що ти рот відкрити як слід не можеш і говорити чіткіше? Не лінуйся. Іноді так хочеться сказати це дитині, яка невиразно вимовляє слова, але насправді все не так просто і треба розібратися в причинах каші в роті. Можливо, дитина не відрізняє і замінює кілька звуків, наприклад, си на ши, зи на жи. І через це її мова звучить нечітко. Таке порушення називається дислалія. А може, у дитини порушена не тільки вимова звуків, а й загалом мовлення невиразне, однотонне, нерозбірливе, порушено ритм дихання, а голос дуже тихий або, навпаки, дуже гучний. Таке порушення називається дизартрія. Причиною найчастіше є слабо розроблена артикуляційна система, що включає в себе роботу губ, язика і щелепи. М'язи артикуляційного апарату при цьому недостатньо забезпечуються нервовими імпульсами. У результаті порушується їхній зв'язок із центральною нервовою системою. Як наслідок, наприклад, язик стає дуже напруженим або дуже млявим. За такого стану дитині важко керувати органами артикуляції, тому мовлення й виходить змазаним. Лише спеціальні заняття з логопедом допоможуть позбутися каші в роті і виправити дислалію або дизартрію. Ставте плюс в коментарях, і ми підберемо для вас час для пробного уроку.